Всім привіт! Це сільське життя і звать мене Тамара. Сьогодні будемо готувати салат грибна поляна. Щось хотілося якогось салату. <clears throat> Так, щоб салат зробити, ми зразу зробимо майонез, а потім будемо робити салат. Я взяла 400 грам олії, 2 яйця. Це домашні яйця. З магазинних воно не знаю, в мене не виходить. Оці ще червоні такі яйця, вони малесенькі, розбиваєш жовток, як вода витік, чи це білок, як вода витік, і в мене щось майонез з нього не виходить. Тому я домашні беру 2 штуки. Так, тепер беремо гірчицю. Я ложку гірчиці беру, мені достаточно. Так, ложку сахаря. Потім, зараз, підождіть, пів ложки солі. З кришки сипеться. Такі покупляла, мов хороші, ну щось вони не цей. Так, і в мене є ось отакий, така кислота. Не, я уксус не лью, а беру оце, ну, апельсиновий, ну, така сама, як і цей, і лимонна. Лимонний сік, а це пише, що апельсиновий, ну я пробувала, воно як лимонний сік. 2 ложки. І блендерим.
Ребята, 3 секунди. Глянь, який майонез. Так, майонез готов. Значить, будемо робити салат. Так як нам майонез нужен, то ми майонез зробили. На такі формочки. Ой, фух, зараз, підождіть. Ніяк не розберуся. Так, це в мене розйомна форма. Починаємо терти картошку. Картошки в мене тут 4 штучки. Яйця 4 штучки, тому що вони отаке воно мале. Грибочки, огірочки. Огірочків наріжу, подивлюся, скільки треба, потім я вам скажу. Дві морквинки і філе куряче. Оце такий у мене збор салат. А, і ще ж натерта, сир натертий. Так, трем картошку. І засипаємо на низ. Так, натерли фух, картошку, виклали, тепер майонез. Хорошо втрамбовуємо.
Тепер ріжемо огірочки. Втрамбували, ріжемо огірочки. <clears throat> Я не знаю, я, мабуть, соломкою поріжу. Терти не знаю щось. Не хочу я терти. Так, ріжемо огірки соломкою. Так, нарізала я огірочки, пішло сюди в мене 5 невеликих огірків. 4 отаких і п'ятий отакий трошки більший був. Оце так. Змазуємо майонезом <clears throat> і ріжемо курочку. Так, ріжемо курочку, мабуть, я більше ніж візьму. Ріжемо курочку кубиком, бо соломку я не уверена, що воно вийде. Може попробувати даже. Ну, рветься. І закладаємо. Курочка в мене підсолена, я варила її вчора ввечері в підсоленій воді із лавровим листком і горошком. То філешка получилася дуже хороша. Так, зараз я наріжу. Так, тепер курочку промазала. Тепер тру моркву. Так, покрила теж моркву майонезом. Тепер натираю яйця.
Якраз буде последнє яєчко. Так, трошки змазую майонезом. Якщо зможеться ще. <clears throat> Так, забула. Зверху посипала сиром і натерла майонезом. Посипаю зеленню. Зелень у мене заморожена, нема свіжої. Тому я посипаю зеленню. У мене тут разна зелень. І викладаємо грибочки. Я б така, якби їх трохи перерізати. Отак ось. Де менше можна отак, де більше можна перерізати. Такий підбитий.
Так, отакий у мене получився салат. Накриваю його пищевою пленкою і одношу в холодильник. Хай там настоїться. Так, отакий салат у мене получився. Така грибна поляна. Ой, <clears throat> то таке. Ну, я його оставлю. Хай він стоїть. Завтра буде праздник. Завтра, мабуть, Савки. Тоді Варки й Миколая. Чи Варки, Савки, Миколая. Я оце путаю з них. І ми тоді попробуємо всією сім'єю. Ото таке. А так, оце такий салатик в мене получився. Буду. Опять сонце світе. Опять сонце світить. Отак. А я зараз буду квасити капусту. Схотілося мені квашеної капусти. Ну, рецепт я не буду вам показувати, тому що я десь в інтернеті вичитала. Якось квашена капуста по-київськи. Хочу попробувати. Якщо мені понравиться, значить я вам покажу рецепт. Не понравиться, значить, як то кажуть, це гімно я не буду вам показувати. Ото таке. Я роблю рецепти, ті, що в мене перевірені. Я не перевірені рецепти я не викладаю, тому що для чого його людей обдурювати всякою чепухою, якщо воно, вибачте на слово, гамно. Ото таке. Кому понравилось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, йому комусь інтересно ще щось показати. <clears throat> Буду готувати показувати. Підписуйтеся, якщо вам не важко. І всім пока, з наступаючими праздниками. І всім пока.